Це акценти. Вітаю вас. Запоріжжя має бути комфортним містом для всіх, хто в ньому проживає. Тому сьогодні говоримо про безбар'єрність. Є відповідна програма першої леді України Олени Зеленської, яка покликана забезпечити повноцінне життя і розвиток всім категоріям, а особливо людям з інвалідністю. Адже вони стикаються з великою кількістю проблем і викликів, невідомим іншим людям. І війна, на жаль, посилює цей ефект. Як у Запоріжжі працюють над безбар'єрністю, розкаже моя гостя. Зі мною у студії Тетяна Ярмохіна, керівниця проєкту «Від серця до серця. Безбар'єрність в дії». Вітаю вас, пані Тетяно.
Дякую, вітаю гості.
Отже, як я вже зазначила, люди з інвалідністю у Запоріжжі, вони стикаються з набагато більшою кількістю проблем і викликів, ніж інші. От які б ви виділили особливо?
Ну, перш за все, я хочу звернутися, ви вже сказали про програму першої леді, да, яка прийнята, національна стратегія зі створення безбар'єрного простору на період до 2030 року. І ось тут перелічені ці такі напрямки, да, в чому потрібно створити безбар'єрність. Це суспільна громадянська безбар'єрність, освітня, економічна, інформаційна, фізична і цифрова. Ну, ось такі. І, ну, хотілося б, щоб ми сьогодні більше з вами проговорили саме про, ну, суспільна і громадянська безбар'єрність. Тому що коли люди чують, просто це таке шаблонне мислення, коли люди чують людина з інвалідністю, да, то відразу це про пандуси, про ліфти, про спеціальні туалети, про, ну,
Про щось матеріальне.
про щось матеріальне, про щось таке фізичне, да, яке ну, торкається. Але ж людина це не тільки, це дуже важливо, ми цього теж торкнемось, тому що є от приклад родини, яка через цю фізичну безбар'єрність, от людина не виходить вже понад 10 років з квартири. Да? Тобто це важливо. Але дуже важливо от саме поговорити з нами про суспільну і громадянську безбар'єрність. Це те, чим займаємось ми. З червня 2010 року, да, я представник, дружина пастора Християнської церкви Сіон, і з 2010 року ми якби шефствуємо, допомагаємо комунарському центру денного перебування, де діти є, які там і інтернатні, тобто там, ну, зараз їх вивезли, вони на вихідні тільки йдуть додому. І денного перебування це, ми їх називаємо діти, але це люди 18+.
Угу.
І от, ну, ми з ними от 13 років, да? Це і синдром Дауна, і ДЦП, і олігофренія, і слабоумість, ну, багато таких діагнозів, тобто і розумова, і фізична інвалідність.
Угу. Тобто ви вже маєте такий великий досвід роботи з людьми з інвалідністю.
Так.
Ви шефствуєте над ними, я так зрозуміла. От що саме ви робите і змінювалось щось взагалі за цей час? От наскільки активно, цікаво?
От ви знаєте, ми завжди, як побудовано взагалі в суспільстві, от наше суспільство, у нас є люди з інвалідністю, у нас є люди, там, ну, ще якісь там вразливі, да, верстви населення, і вони от, <laughs> ну, вони ж не в тюрмі, да, вони, але вони ізольовані від суспільства.
Угу.
Тобто суспільство от саме по собі, а ці люди, от вони приходять в такий центр. Поки вони маленькі діточки, вони можуть бути в інтернаті. Коли вони досягають 18 років, якщо там ну, форма інвалідності, ну, важка, да, то вони зразу, і родини нема, то вони зразу з 18 років вони потрапляють в геріатричний, тобто в дом престарілих, да, в геріатричний, ну, розумієте, да, пансіонат.
Угу. Угу.
Тобто з дитячого зразу, і суспільство їх не бачить. Чому? Тому що є ці центри, слава Богу, що вони є в кожній територіальній структурній підрозділі, в кожному районі міста великого, як агломерації Запоріжжя, в кожній громаді. Є такі центри денного перебування, але взагалі це там є психолог, реабілітолог, є люди, які їх обслуговують, і є ці люди, які між собою. У них формуються свої зв'язки, свої там головні, свої жорсткі правила, свої, ну, своє суспільство, да.
Це як своє суспільство у них там формується.
І що таке безбар'єрність? Чому навіть, ну, я опинилася, да, ми проводили круглий стіл в мерії, провели в обладміністрації, потім в мерії і в територіальному міському центрі надання соціальних послуг Марина Бернос, який очолює, да, тому що ми співпрацюємо. То саме на круглому столі, то есть почули, ну, одна людина почула мене, да, що я хотіла сказати, що дуже важливо, от що ці програми, що це передусім повинно відбутися з суспільством. Суспільство це ж не, це ж ми з вами теж, да?
Угу.
Щоб ми почали сприймати цих людей, а щоб ці люди почали сприймати нас як рівних, тому що вони теж, да, інтеграція, тому що ці люди, вони от закриті, і у них є, вони тих, які їм там, ну, працюють на них, да, там, ну, у них же ж в цих центрах.
Тобто інтеграція така має бути.
Ну, це окрема от інтернатна система, да, тільки вони приходять, там батьки.
Угу.
Я ж сказала вам, що з 2010 року ми до них приходили. Ми до них приходили з програмами там різними, з допомогою. Я як юрист там даже виграла справу в суді, спитала, як розплатитися, кажу, а у людини був меблевий цех. Кажу, там їм треба мийку зробити, стіл зробити. Тобто там стіл, мийка – це, ну, подарунок. Да? До речі, що відбулося? Той бізнесмен, якому я допомогла, який допоміг цим дітям, потім із-за того, що він побачив їх, це старшу групу, він узнав, що є менша група. Його доньки приїжджали з ляльковим театром до маленьких діток і до цих. А потім він відкрив громадську організацію і почав вивозити цих дітей, маленьких дітей, не 18+, а маленьких дітей, разом з опікуном він почав вивозити на море. Кожного року до війни, ну, я не буду говорити, пан Микола Коробцов це можу сказати, що почав, тобто через що? Через те, що він зіткнувся і побачив цю проблему. Тому що в нашому суспільстві такі люди, вони невидимі, розумієте? Вони, ну, безумовно, вони не перетинаються. Коли приїжджають, ми розмовляли з соціальними працівниками, які їздили за кордон, да? І вони кажуть, що там стільки людей з інвалідністю. Чому? Тому що вони видимі.
Їх там не більше, просто вони серед людей всіх.
Їх не більше, вони видимі.
Угу.
І у нас є, ви знаєте, чемпіон, паралімпійський чемпіон Макс Ніколенко настільного тенісу.
Угу.
І його мама, вона слідкує за мною в Фейсбуці, пані Ірина, і вона сказала, що була, я тільки не запам'ятала, чи в Голландії, чи Данії, вона була в ресторані, де офіціанти, люди всі з синдромом Дауна. І каже, я була, і от, ну, датчани, да, там, ну, чи нідерландці, ну, я не пам'ятаю картину, но це обов'язок, це як ментальна вправа така, це як честь, ну, там, якийсь раз на місяць, на тиждень побувати саме в цьому ресторані.
Угу.
Тому що це, ну, повага, це ти сприймаєш цих людей ще, розумієте? І от я хотіла сказати, тобто ми 10 років до них приходили. Вони до нас не приходили. Ну, на територію нашої громади вони не приходили.
Угу.
Ми до них приходили. Вони нас любили, вони нас чекали. Особливо ми ж приходимо з подарунками, якимись смаколиками. І от напередодні війни, за рік до війни, почали перші приходити до нас люди.
Це коли програма Олени Зеленської?
Ну, ще програма не була, ще це ж програма, якби, да, в 21-му, ну, вони, може, там от дійсно, що щось там президенти, ну, прийняли, і перші почали приходити.
Ну, у 21-му році. Угу.
І зараз з чим ми зіткнулися? Ви знаєте, дуже цікаво, що ці люди приходили, А потім починається війна, тобто рік там їх було двоє всього, починається війна, їх починає більше приходити. І коли почалась війна, кожну неділю, тобто кожен день в церкві їли люди, ну тому що спілкувалися, знаєте, дружня спільнота, люди приходили з будинку, там ночували у нас, ну різне, коли страшно було дуже, да? А тут кожен тиждень, кожну неділю ми такі благодійні обіди робили. І, ну, на 60 чоловік кожного, тобто майже рік. І люди ж готують, і знаєте, що ми побачили? Що не всі хотіли сідати, у нас столи такі великі поперек, не всі хотіли сідати з ними за один стіл. Більше того, ці люди самі сідали за окремий стіл. Ну, тому що вони навчені так. От, це їх розмір, знаєте, не розмір, а територія безпеки. Коли вони тут, вони такі самі. Там, ну, десь слина, десь ще щось, десь вони щось, ну, розумієте, да? То я хочу вам сказати, що за оцей от півтора року, що у нас пройшли, у нас зараз діточки, які бігають в церкві, вони не сприймають цих людей взагалі, що у них щось не так. У них може бути не так, у них може там істеричний бути якийсь. То наші заспокоюють, маленька там Василіса підбігає, не переживай, не переживай, не переживай, не плач так, не переживай. Ну, розумієте? Тобто і сідають уже за стіл, ну, перемішано.
Ну, тобто сприйняли один одного і прийняли.
Тобто таке, знаєте, як от зараз ми говоримо про кроссекторальну взаємодію, да, сектор є громадський, сектор влади, сектор бізнесу.
Угу.
Да? І от громадський сектор – це і громадські організації, громадяни, і, ну, релігійні частина. І ми зараз бачимо, як ну, обладміністрація, да, от мерія, вони побачили оцей ефект, оцю можливість, знаєте, масштабування цього досвіду.
Угу. А як це робити?
І це...
От це як так сталося, що почали приходити? Це через війну, наприклад.
Тому що ми ходили до них, ми ходили до них, да, ми ходили до них, ходили.
Тому що... Угу. Але ж ви 10 років ходили, а прийшли тільки зараз.
А ви знаєте, це ж так от, ну, є фізичний світ, а є духовний світ, то, що ми говоримо, енергія, там ще щось.
Угу.
От щось накопилося, що дозволило цим людям прийти до нас, відкритися. Зараз і зарядку проводять, і чому у нас так зараз це публічно стало все, ми про це не розказували, але у нас Українська освітня платформа, це потужний благодійний фонд українського масштабу, і датська організація Danish Church Aid, да, це потужний такий донор, громадська організація.
велика датська, яка підсилила наш проект в двох проектах. Один у нас безбар'єрність від серця до серця, а другий точка опори, який охоплює ще діточок, там екологічне навчання у нас, людей літнього віку, ну, два проекти. І вони профінансували їх. І у нас з'явилась така можливість більше говорити, більше того, у нас в договорах прописано, щоб ми в соцмережах організовували круглі столи, розповідали про це, говорили. Вони прийшли, зняли фільм про нас.
Угу.
Дивувалися, тому що у нас людина з інвалідністю веде зараз курси комп'ютерної грамотності. Сьогодні вівторок, от я зараз з вами розмовляю, а у нас в церкві людина з синдромом ДЦП, така специфічна говорить, але із-за того, що вона повільно говорить, у неї навчаються 3 людини з вищою освітою, два з них переселенці з Якимівки з Оріхова, дві людини літнього віку, як третій університет, да?
Угу.
І людина з інвалідністю, його друг пішов, який йому важко, і він <laughs> теж навчається. Тобто, що ці люди задіяні, люди, у нас така студія є «Калейдоскоп», яка різні люди можуть свої таланти відкрити. Да?
Угу.
І специфіка яка, що оці люди є, які є там, да? І з інвалідністю, і люди-наставники. Тобто людина, там студія кадр, тобто людина, яка знімає, і людина, яка навчає людину з інвалідністю, теж бути корисною, тобто вчитися знімати.
Угу.
Да? І ось 3 людини з інвалідністю, з розумовою. Нам на день іменинника, на наступний день, всю 2 години вони пекли печиво. У нас є пічка, у нас є 2 наставниці, які вони от їм допомагали, вони місили тісто, вони зробили 3 види печива. Ми потім на наступний день всі з'їли його.
Угу.
І це дуже важливо, тому що ці люди, виходить, задіяні, і кожна людина, вона має принести користь суспільству, вона хоче, у неї заложено, що вона повинна давати. Ну, ми щасливіші, коли дарунки даруємо. Це так написано, це в Біблії так написано. І коли вони от зараз задіяні, ну, кожен день, вони в церкві, в громаді кожен день вони щось роблять, щось трохи портять.
Угу.
<laughs> Ну, зрозуміло, да.
Ну, з усіма буває так.
Але оце сприйняття, оце, щоб наше суспільство, воно навчилося приймати цих людей. І на круглому столі, я вам не даю задати питання, мабуть.
Та, будь ласка, ви розповідайте все, що треба.
<laughs> Да,
Хотіла ще запитати якраз таки, як масштабувати і що ж ви вирішили?
як масштабувати? На круглому столі я не запам'ятала, але це від освіти була фахівчиня на круглому столі в мерії.
Угу.
І вона сказала, от, ви знаєте, була перша програма попередньої леді, да, про інклюзивність, пам'ятаєте, говорили?
Інклюзія.
І що почалося, що в школах разом з дітьми, які без інвалідності, да, назву, навчалися діти з інвалідністю.
Угу.
І коли оце відбувається, тобто на рівні дітей, я ж вам сказала, що діти в церкві, в нашій громаді, вони не розрізняють цих людей, вони їх не виділяють, вони в них не видають того відторгнення чи якихось немає, тому що за 1,5 року вони вже їх сприймають, як і, ну, інших людей.
Угу.
І ці люди починають змінюватися від такого чисто патерналістського способу життя, що їм всі повинні, всі винні, ну, всі щось повинні давати, вони приносять користь. Да? Там у нас один людина з такою інвалідністю, 52 роки йому. І коли його мама в моєму дописі в Фейсбуці побачила, що Володя підмітає, вона сказала, ти... <laughs> А тому що ти можеш підмітати, тому що він бачить, що всі щось роблять в цій громаді, і він уже робить. І він уже навіть, у нього є свої обов'язки, там, розкласти конверти правильно, ще щось. Це залученість, розумієте? Це потрібність людей. І над оцим всім, оце я дякую пані Ірині, да, яка
Ну, це найважливіше, з цього треба починати, мабуть.
підштовхнула цю програму. З цього воно першим пунктом йде суспільна і громадянська безбар'єрність.
Угу.
Тобто, коли щоб наша громада, і це ж військові прийдуть. От сьогодні, да, там, ну, говорили і говоримо про безбар'єрність, і петиція, да, пам'ятаєте, отримала, що безбар'єрного простору для військових поранених. Але військові поранені, ну, одне діло, що вони поранені фізично, да, у них можуть бути якісь вади фізичні, але ж вони були там, вони бачили, вони поранені, ну, всередині.
Ну, там психологічна реабілітація має бути теж.
Да. Психологічна реабілітація. І оцей же простір знову, не треба їх відокремлювати, що оце військові, от вони, оце їх родини. До речі, їх 1,5 мільйона, ну, статистично 8, найближче коло 8 осіб середнє. От 1,5 мільйона помножити на 8, це більше 10 мільйонів людей, які зіткнуться, от коли прийдуть.
12.
Да? Ну, розумієте, да? І їх не треба їх знову от робити в якусь, ну, <laughs> окремі... Ні, треба, щоб суспільство їх сприймало. Щоб той же водій маршрутки, тобто щоб у нього з кожної праски кругом йшло, що дякувати, бути там вдячним, бути те, щоб знали, що там провозити, щоб вони, коли вони підуть там в, я не знаю, в пенсійний фонд, Знову, щоб їх не відфутболили, не спровокували, що йому тільки гранату доставати, розумієте, там же жить. А щоб, перш за все, ну, дякувати. Я хочу вам сказати, що коли дякуєш людині, відкривається серце. Ну, допомогти, поговорити з нею, що це частина нашого, це наше, це ми з вами. Це не окреме десь бар'єр. От я ще.
А що робити? Ну, я зрозуміла, що треба, щоб було так. А як цього так досягти?
А як цього так досягти? От сьогодні номер один, перше місце і медаль телеканалу МТМ, що в передачі, в тематичній, піднімає цю зараз тему. Да? І ми з вами спілкуємось, і я на прикладі розповідаю, скількись людей, ви, перш за все, хто знімає, хто редагує, уже коло людей ще почує, що треба, що не просто там десь, а приймати цих людей. Да? Друге, от в освіті вже є, де навчаються разом. Я сьогодні розмовляла з директором департаменту ЗУВА, він сказав, що найкращі соціальні працівники – це працівники, які були залучені, це був експеримент в Хортицькій національній академії нашій, де навчалися, ну, ще до програм всіх перших леді, навчалися такі і такі діти. Найкращі соціальні працівники ті, які навчалися з маличку, були, спілкувалися, вони бачили цих людей. Потім, коли вони вибирають таку професію, обирають, вони розуміють цих людей, вони до них відкриті.
Ну, звісно, це не здається чимось таким дивним або ненормальним.
Чимось таким, да.
Так.
Да.
Ну, от інклюзивна освіта, ви сказали, були, але ж ну, не так багато, мабуть, у нас було таких шкіл і...
Ну, не так багато. Є ж, по-перше, різні рівні, да, інвалідності.
Угу.
Є діти, які спроможні займатися, є ті, які не можуть, да, мають бути супроводом.
Ну, мають бути з супроводом теж.
Ну, це як один фактор. Другий – це позашкільна освіта, да? Тобто це ми починаючи з дітей.
Угу.
Да? Друге – це громадський сектор, що ми можемо зробити. Ну, як церкви, релігійні громади, як громадські організації, щоб залучали цих людей, ну, залучали. Наприклад, от, людина з інвалідністю з нашої церкви, він ходить в волонтерський центр і плете сітки. Тобто він там сприйнятий, всі розуміють, що він, ну, не такий, як вони, але він сприйнятий, у нього це, ну, у нього виходить це, і він плете сітки там, тобто він як, залучений, він дотичний до суспільства, він потрібен.
Угу. Угу. Ну, тобто це кожен з нас має зрозуміти і робити.
Розумієте? Це кожен з нас, да, кожен з нас залучати, долучати. От у нас, наприклад, в цьому проєкті «Від серця до серця» є такий гарденотерапія, да, створення.
Ми розробили, я ще ж пану Ралику допомагаю там і по боротьбі з амброзією, да, це ще з громадські слухання, ще одна частина мого життя.
Амброзія.
І ми розробили зараз, така була занедбана з амброзією в ріст.
Угу.
Ми розпрацювали цю таку, ну, ділянку землі перед дорогою. Уже розпитали всі, у кого є многолітники, ці багаторічні рослини. І оце ж вже зараз похолодало, трошки тепер потепліше, бо дуже різко.
Угу.
І вже буде, у нас є наставниця, у якої дуже вдало це виходить. І вона разом з людьми з інвалідністю буде садити, розробляти цю клумбу.
Угу.
І вже там тепер у нас буде не амброзія, а буде краса.
Ну, тобто інтеграція в суспільство – це перше, що треба зробити.
Інтеграція, да.
Але ж дивіться, ви самі сказали, що є люди, ну, з різними видами інвалідності, комусь там важко вийти з дому. Тобто фізичне і матеріальне, воно теж важливо. Теж ті ж пандуси, ті ж адаптовані там автотранспорт.
Це обов'язково.
Тобто, щоб вони могли інтегруватися, має бути ще й ця складова також.
Обов'язково. У нас,
І законодавче в тому числі, коли працевлаштовувати людей з інвалідністю.
да. Ну це ж от фізична бар'єра, цифрова безбар'єрність, інформаційна, економічна.
Угу.
Економічна – це працевлаштування. Тобто повинна бути прописана так, ну це ж, оце ж програма, яка комплексна, да? І що таке працевлаштування?
До 2030-го.
Тобто, якщо підприємство чи ще, ці люди не зможуть працювати 8 годин. Ну, фізично, навіть оці люди, які з розумовою, да, інвалідністю, вони от 1,5 години вони ліпили те тісто, от вони робили, вони потім презентували, вони були щасливі, але вже потім вони втомилися, просто фізично. І коли є підприємство, фізична особа-підприємець, ще, який працевлаштовує цю людину, щоб могло було прописано законодавство, щоб можна було працевлаштувати на годину, на дві, на день.
Угу.
Ну, у нас ні, у нас або там, ну,
Ну, у нас є в законодавстві, що мають підприємства там
да, але там, ну, треба детальніше, ми зараз не будемо в це заглиблюватися, але треба прописати так, щоб підприємству було вигідно брати таких людей.
угу.
Перше. Друге, така програма, це ми спілкувалися з фахівцями нашого міського територіального центру надання соціальних послуг, і вони їздили з екскурсією в Данії, по-моєму, вони були, чи, ну, в якійсь, да, за кордоном.
За кордон їздять.
І вони були в центрі, який називається «Діаконія». Діакон взагалі це біблійний текст, це служитель. Да? От «Діаконія» воно називається, але це громадське об'єднання, громадська організація, не при церкві, не при чому, є керівник, дотують там і церкву, допомагають, і все, але там Люди з інвалідністю, вони добираються туди, і це їх робочі місця. Ну, особливо там вразило робоче місце людини, у якої ну, мозок працює, і єдине, що у неї рухається, це очі. У неї державою, це жоден бізнес не потягне, державою у неї зроблено робоче місце, де вона лежить і очами вона 2 години на день працює, вона набирає тексти.
Угу.
Але вона залучена.
Ну, тобто адаптували, і це потрібно робити і в нашій країні також.
Да.
І будемо,
І оце така гра є, ми за неї не торкнулися, але для діточок, для всіх, хто тут якраз всі види, де нам розвивати цю безбар'єрність треба.
ну, будемо сподіватися, що вона дійсно розвиватиметься, дійсно безбар'єрним стане наше Запоріжжя також. Я вам дуже дякую за те, що були сьогодні в акцентах. Дякую за те, що ви робите, і успіхів вам на шляху до безбар'єрності України.
Дякую.
А я бажаю вам гарного завершення дня і нагадаю, що в гостях була Тетяна Ярмохіна, керівниця проєкту «Від серця до серця. Безбар'єрність в дії». Давайте будемо толерантними і робити все для того, щоб кожна людина почувалася в нашому суспільстві важливою і потрібною. Хай щастить, до зустрічі!